Понеділок, 9 вересня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску говоритимемо про таке. 16-річну дівчину вбили сьогодні росіяни у Нікополі. Ще трьох людей поранили. Ворог вгатив по місту з артилерії.
Все разбито.
Все розбито, розтрощено. Оце всі вікна, дах, світло, повністю все обрізано і вода.
На війні вижила, а в тилу згоріла. Черговий підпал у Дніпрі. Невідомі знищили автівку 93-ї бригади «Холодний Яр».
Моя службова машина, яка працювала на Донеччині в районі на нашу перемогу, але загинула в спальнику Дніпра.
Сусіда захистив, а сам отримав смертельні травми. Чому у Нікополі із СІЗО випустили підозрюваного у вбивстві співробітника ТЦК?
Дуже під маленьку заставу людина вже знаходиться вдома, навіть без домашнього арешту.
На ціпку без їжі та навіть води. Шокуючий випадок у Дніпрі. Чому жінка роками безкарно знущається з власних тварин?
Постоянно ті собаки виють, гавкають, ні води, ні мисок, нічого немає.
Росіяни вбили сьогодні в Нікополі 16-річну дівчинку. Рятувальники дістали її з-під завалів пошкодженого будинку. На жаль, вона отримала смертельні травми. Ще троє людей постраждали, у них осколкові поранення. Окупанти вдарили по місту з артилерії, випустили з десяток снарядів. У місті є руйнування, зокрема і у приватному секторі.
Принесли огнетушители, начали тушить.
Принесли вогнегасники, почали гасити. Допомагали як могли. Потім почали знову вибухи, десь штук 8 було. Там хата загорілась, там загорілось.
Все разбито, раскурочено.
Все розбито, розтрощено. Оце всі вікна, дах, світло, повністю все обрізано і вода.
У Миколаївці на Донеччині з-під завалів готелю дістали тіла двох загиблих. Нагадаємо, внаслідок авіаудару було частково зруйновано чотириповерхову будівлю готелю. На місці теракту було розібрано 101 тонну зруйнованих конструкцій. Аварійно-рятувальні роботи завершено.
А на Харківщині ворог завдав ударів по житловому сектору Дергачів. Одна людина загинула, щонайменше 11 постраждалих. Внаслідок обстрілу сталося кілька пожеж, загорілися три житлові будинки на площі понад 200 квадратних метрів. 450 тисяч переселенців прийняла Дніпропетровщина із початку повномасштабного вторгнення. Це чи не найбільша кількість серед інших областей, кажуть в обласній військовій адміністрації. І спростовують чутки про припинення допомоги. У нашому регіоні продовжують працювати евакуаційні пункти для тих, хто виїжджає із зони бойових дій. За останній місяць в області додатково організували ще 5 таких пунктів.
У таких локаціях люди зазвичай перебувають 1-2 дні, далі відправляються до більш безпечних регіонів. Якщо потрібно відновити документи, можуть проживати до місяця. За останній тиждень через наші евакуаційні пункти пройшли понад 1000 мешканців Донеччини. Будемо допомагати і далі, скільки потрібно.
І знову підпал у Дніпрі невідомі знищили службову автівку голови патронатної служби 93-ї бригади «Холодний Яр». Саме це авто підрозділ використовував для бойових завдань у Донецькій області. Власниця Аліна Карнаухова у місті налагоджує роботу інформаційно-рекрутингового центру бригади.
Моя службова машина, яка працювала на Донеччині в районі на нашу перемогу, але загинула в спальнику Дніпра.
В поліції вже відкрили кримінальне провадження. Правоохоронці додають, за час повномасштабного вторгнення таких епізодів лише у Дніпрі вже понад 3 десятка. Більшість паліїв затримано. Завдав смертельного удару та вийшов із СІЗО. Нові подробиці розслідування резонансного вбивства у Нікополі. Нагадаємо, 14 червня 53-річний працівник ТЦК Валерій Велепа врятував сусіда ціною власного життя. Він намагався зупинити нападника, який зчепився із хлопцем. Сусіда захистив, але сам отримав смертельні травми. За словами свідків, агресор буквально забив його ногами до смерті. А тепер може уникнути покарання. Чому? Далі дивіться репортаж Катерини Нічик.
На цьому місці трапилося вбивство мого батька. Дуже жорстоке вбивство, за яке, на жаль, покарання вбивця не несе.
Юлія зі сльозами на очах показує меморіал, який облаштувала просто біля свого під'їзду на місці загибелі батька. 2 місяці тому просто на цьому місці Валерія Велепу жорстоко забили до смерті. Того фатального вечора прямо під його вікнами нападник влаштував розбірки із сусідом. Коли ж в хід пішли кулаки, Валерій вибіг на допомогу.
Чули усі сусіди, як цю дитину били, але тільки мій батько просто вибіжав в піжамі, в домашній піжамі, аби врятувати цього хлопця. Я свого батька ховала в косинці, бо там вже від голови нічого не було.
Довкола і досі повно слідів його крові, а от підозрюваний у вбивстві гуляє на волі.
Людина 60, навіть менше, 58-50 днів знаходився у СІЗО, але на даний момент дуже під маленьку заставу людина вже знаходиться вдома, навіть без домашнього арешту.
Ба більше, до СІЗО потрапив навіть не через підозру у вбивстві. Чоловіка звинуватили в умисному тяжкому тілесному ушкодженні, що спричинило смерть. Санкція статті передбачає лише до 10 років ув'язнення.
Мій адвокат намагалася змінити всі можливі скарги, вона писала, але це все без відповіді.
І Юлія, і адвокати переконані, причина у тому, що дружина підозрюваного працює в поліції, буквально в одній будівлі зі слідством, і може впливати на хід розслідування.
Прийшла дружина у відділ поліції і почала всеяко приховувати докази, потім міняти показання вбивці. Я цього не розумію.
Юлія запевняє, у цій справі має місце навіть залякування головного свідка. Йдеться про хлопця, якого ціною власного життя врятував її батько.
Є перші його показання, де він каже, що він бачить, як вбивця вбивав мого батька, він бачив, скільки раз були удари нанесені. Але після цього він різко змінює показання та каже, що він був непритомний.
Через те, що підозрюваний тепер на волі, каже, побоюється і за безпеку своєї матері.
І як мені не боятися за свою матір в момент, коли мама живе на цьому місці, правильно, в цьому під'їзді, в цьому домі, а вбивця живе через 2-3 доми від неї. Звідки я знаю, що у людини на розумі?
А що ж на ці звинувачення, каже сам підозрюваний. Вдома його не застали, не дочекалися відповіді і на телефонний дзвінок.
Працює дружина вбивці в поліції. Чому вона має повне право прикривати вбивцю і при цьому працювати у відділі поліції?
Із такими питаннями, каже, звернулася до вищого керівництва поліції. Чи відомий цей факт слідству і чи буде слідчий добиватися повернення підозрюваного у СІЗО? Ми надіслали відповідний запит до правоохоронців Дніпропетровщини. На відповідь чекаємо. Юлія ж тим часом переконує, вбивства свого батька винному не подарує.
Мені доведеться, можливо, не один рік свого часу витратити, але я це зроблю задля того, щоб вони мали покарання. Я тільки хочу одного, щоб працював закон, щоб по закону ця людина була покарана.
Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Смертельна ДТП на Нікопольському шосе. Водій легковика збив мотоцикліста та втік з місця аварії. Попередньо відомо, автівка рухалась в напрямку Кривого Рогу. Кермувальник підібрав пасажирів, а потім почав виляти дорогою та виїхав на зустрічну. За словами очевидців, водій був на підпитку, а після зіткнення із мотоциклом просто відкрив двері та побіг. Втікача знайшли, він ховався у полі неподалік місця пригоди. Алкотестер показав 1,65 проміле алкоголю в крові. На ціпку без їжі та навіть води у Дніпрі люди шоковані поведінкою сусідки. Кажуть, домашніх тварин жінка тримає в жахливих умовах. На короткому ланцюзі не годує і навіть не дає води. Часто, кажуть очевидці, ці чотирилапі загадково зникають, а на їхньому місці з'являються вже нові заручники. Що там відбувається, спробувала з'ясувати наша кореспондентка Анастасія Вільхова.
Постоянно ті собаки виють, гавкають, ні води, ні мисок, нічого немає. Підійду до неї, кажу, давай я покормлю животних, посилає подальше.
На стовпчику термометра плюс 30, а тварини цілими днями на метровому ланцюзі. Мешканці цієї вулиці вже й забули, що це жити у спокої. Вже кілька років, кажуть, їх тероризують сусіди.
Очень неприятная женщина, которая обзывает людей, проклинает людей.
Дуже неприємна жінка, яка ображає людей, шле прокльони.
Извините, вот тут недавно умерла женщина, сказала, что
Вибачте, тут нещодавно померла жінка, так вона сказала, що так їй треба. Нормальна людина таке казати не буде.
так ей надо, скажем так. Нормальный человек такого сказать не может. Ну, честно сказать, тут семья, она вся очень неблагополучная и с психическим уклоном.
Відверто кажучи, тут родина вся дуже неблагополучна із психічними відхиленнями. Брат в них зник, психічно хворий, це можна довести, і поліція сюди постійно приїздила.
Брат у них пропал психически больной, так что это можно доказать, как говорится, и милиция постоянно приезжала.
Дёнечка тут вообще Невменяемый. Він, ну, больненький, мабуть. Між собою, як кажуть, і розговариває. Може, десь щось і бубанить, там, і от Господь, і це саме, ну, от таке от.
Саме у цьому будинку вже не одне десятиліття живе Валентина із своїм сином. Сусіди нарікають, тварин ця родина не любить навіть більше, ніж людей.
Вона хорошо питається все, а для животних немає. Вони постійно виють, гавкають і без води, і без мисок, без будок. І там така дезінфекція, там страшно, там стільки бактерій.
Таке ставлення до чотирилапих Євгенії просто країть серце. Час від часу жінка нишком підгодовує сусідських собак. І це зовсім не подобається їхній власниці.
Я їй понесла миски, думаю, ну миски і все, вона все назад мені повикидала, вона не нуждається в ніякій помощі. Купи їм головку від куриці, оті головки від куриці, там одну дасть і все, каже, достаточно, достаточно, каже, їм хватить однієї косточки на сутки.
Є у цієї родини і коти. Ба більше, час від часу всі тварини підозріло зникають, а на їхньому місці з'являються нові.
Лет 6 тому назад у них було, мабуть, Да, потому що ми кришу перекривали, хлопці ще сиділи на криші і посчитали.
27 коз.
27 кошек були. Да, їх теж не кормили, вони ходили до нас, замучили нас, що ті коти. Потім поіщезали коти, почала собачок заводити.
Каждые полгода меняются собаки, потому что я не знаю, куда они деваются, но они тут есть дорога, и на велосипедистов бросались, когда она их не привязывала.
Кожні півроку змінюються собаки. Я не знаю, куди вони зникають, але тут дорога, вони на велосипедистів кидалися, коли вона їх не прив'язувала. Можливо, їх вбили.
Может быть, их убили.
Сусіди кажуть, їх відверто лякає не тільки таке жорстоке поводження, а й настрої родини Валентини. Місцеві впевнені, сім'я вже третій рік чекає тут Росію.
СБУ повинні її забрати і відправити її в Росію або відвести до границі російської. Вона по вулиці ходить, я жду русських, я жду освободителей. Постійно флаг вивішує.
З ними і участковий приїжджав, бесіду проводив.
То, что она танцевала тут и плясала, когда началось масштабное вторжение, то для нас это был шок. До этого я как-то еще относилась более-менее к человеку, а после этого уже было очень тяжело общаться, даже общаться.
Вона танцювала тут, коли почалося повномасштабне вторгнення. Це для нас був шок. До цього я ще більш-менш ставилася до людини, а після цього було дуже важко навіть спілкуватися, бо для нас це біда, а для неї це радість.
Потому что для нас это беда, а для нее это радость.
А що ж сама Валентина відповідає на всі звинувачення? Ми намагалися поспілкуватися із жінкою. У відповідь...
Не прикармливай мне собак, чтобы я тебя не видела вообще.
Добрий день.
Поняли? Вон і все. Всіх виганяю. Ой, яка паскуда! Що ти?
Потихоньку начинаешь миски мне сюда носить, да? У меня миски есть. И мясом я кормлю собак, и валету. Ты поняла?
Нічого, завтра приїде СБУ.
Твоя подруга. Она сдохла, не умерла, сдохла, ты скоро-скоро сдохнешь. Поняла?
Що робити з таким сусідством, мешканці вже не знають. Запевняють, будуть намагатися врятувати тварин. Вже збирають підписи під колективною скаргою і звертатимуться до суду. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Дзюдо для наймолодших в підземеллі. Попри постійні тривоги та обстріли, у Нікополі для малечі відкрилась секція дзюдо. Щоб діти завжди були у безпеці, прийоми боротьби опановують в укритті. Як тренуються під землею, на одному з занять юних дзюдоїстів побувала наша кореспондентка Вікторія Вахрушина.
У спортивній залі, яку облаштували в одному з підвальних приміщень, зараз проходить чергове заняття. У білих кімоно та у повній готовності вчитися прийомам дзюдо тут зібрались зо два десятки майбутніх спортсменів. Очі горять і в 11-річного Тимура. Сюди він ходить вже третій місяць і як губка вбирає кожне слово та рекомендації тренера.
Я вже вмію пару технік робити, прибавив силі, напевно, та вже можу виконувати якісь вправи, які я ще не знав. Мені подобається займатися, тому що це самооборона, це сила, щоб бути сильним та допомагати комусь.
Аби малечі було куди діти свою енергію та відволікатись від жахів війни, у Нікополі і облаштували зали для занять дзюдо. Сюди приходять діти від 6 до 10 років.
У нас на даний момент приблизно 30-35 чоловік. Шукали варіанти і завдяки злагодженій роботі, да, і федерації, і завдяки президенту Нікопольської федерації і Федерації дзюдо України общими зусиллями вдалося відкрити зали і налагоджити тренувальний процес.
На дзюдо ходять і дівчата – шестирічна Олеся та восьмирічна Єсенія – сестри. Разом відвідують секцію вже декілька місяців, показують гарні результати та вже навіть готуються до своїх перших у житті змагань.
Мені подобається, коли боротьба на колінах.
Аби показати?
Ми чекаємо перше змагань, щоб поборотись.
І щоб показати, чого навчилися, да?
Так.
Навчаються тут як новачки, так і маленькі спортсмени з досвідом. До кожного з них індивідуальний підхід.
Ті діти, які прийшли на перші заняття, їм показуємо, як правильно робити кувирочки, самостраховочку, а потім вже йдуть прийоми.
Тренери переконані, чим раніше діти починають займатися спортом, тим краще.
Діти повинні і духовно розвиватись, також фізично. Це як стиль життя. Поступово, починаючи з маленького віку, чим вони доросліші стають, тим їм боротьба допомагає по життю ставати міцнішими.
Спокійні за свою малечу і батьки, адже діти не сидять весь час вдома, спілкуються з однолітками, а головне – знаходяться у безпеці.
Нам дуже подобається, гарний тренер, гарне приміщення, тому що я спокійна, що якщо артобстріл, то дитина буде в безпеці. От. Ну, нас все влаштовує, дитині подобається, хоч якийсь розвиток. В Нікополі аналогів таких немає.
Наразі у Нікополі відкриті дві тренувальні зали для дітей. Під час нового навчального року графік, кажуть, змінюватимуть, аби і після школи малеча могла прийти позайматися. Та вже сьогодні плани у тренерів амбітні.
Плани на цей рік – це прийняти участь у перших змаганнях, підготувати їх до цього, ну і здати кваліфікацію на КЮ, там, якщо це дозволить їхня підготовка.
Записати своїх дітей та дізнатися більше про спортивну секцію можна за телефоном, що на ваших екранах. Вікторія Вахрушина, Євген Шпак, новини 11 каналу.
18 медалей вибороли спортсмени Дніпропетровщини на Паралімпіаді 2024. Найбільше в плаванні та легкій атлетиці. А ще вперше в історії наші параатлети здобули призове місце у бочі. В скарбничці області 4 золоті, 8 срібних і 6 бронзових нагород. Загалом збірна України завоювала 82 нагороди та посіла 5-те місце в медальному заліку. Золото міжнародного турніру з легкої атлетики його здобув дніпрянин Михайло Кохан. Він метнув молот на 81 метр 14 сантиметрів. Цей результат не лише забезпечив йому перемогу, він став також особистим рекордом спортсмена. І насамкінець про погоду. У вівторок синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 24 градуси, вночі плюс 17, атмосферний тиск 744 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках.